Вітаю, мої дорогенькі, на моєму каналі Елеонора Таро 2. Сьогодні дивимось, давайте подивимось таке питання непросте. Тим більше, що хочу зробити три варіантики. Перший, другий і третій. Так, загадуйте собі варіантик, обирайте. Перший це камінь Шерл, таємничий, магічний, але дуже добре він може, захисні такі у нього є здібності. Так? Ну, це вважається взагалі камінь відьм, колдунів, але не обов'язково, він просто дуже добре працює саме в світі магії. Далі рожевий кварц, його ще називають полуничним, і бурштин. Цей камінець, мінерал, хоч і маленький, але дійсно це 100%, навіть 200 натуральний. Це з Прибалтики привезено, не скажу точно, чи з Литви, чи з Естонії, але з тих країв, з моїх рідних. Так, тож, я думаю, ви оприділилися з варіантиком, а тема у нас така. Мабуть, потрібно було тему спочатку сказати, але це не має такого суто значення. Давайте, значить, тема: <clears throat> чи повернеться те, що в тебе вкрали або забрали нечесним яким-то шляхом, і яким чином це повернеться? Давайте дивитись. Перший, другий, третій. Так, роздивляємось перший варіант. Давайте подивимось, хто ви на сьогодні, які у вас енергії, які події, можливо, відбуваються у вас. У вас щось закінчилось, ви щось починаєте нове. Можливо, ви вже й не акцентуєтесь на тому, що закінчилося, а вже акцентуєтесь на тому, що у вас нове починається. Подивіться, по лицарю жезлів ви сповнена чи сповнений рішучості. Ось в мене карта імператора. Якісь були події, які стосувалися сильного чоловіка, можливо, навіть можновладця в цьому світі. Ця постать займає неабиякий піст, щось вирішує. Багато питань, не щось, а навіть багато питань. У нього можуть бути вогняні енергії, і не обов'язково, що це вогняного знаку, по знаку зодіака. Якщо дівчата дивляться, щось пов'язане з таким чоловіком, щось, можливо, або закінчилося з ним, або <laughs> починається спочатку, або і те, і інше. Щось почнеться спочатку, так. Ну так, переможець. От саме ви, хто дивитесь, ви в цьому Будете переможцем, бо були якісь негативні моменти, були якісь таємниці. Можливо, в кого-то з вас, до речі, вкрали навіть чоловіка або забрали нечесними шляхами. Тут чітко про це йде, по семірці мечів. І це дуже сильно повпливало на ваше життя. Ну, у вас є притяжіння з тим чоловіком. Чи повернеться, ну, тут я бачу, що чи повернеться чоловік, так? А в чоловіків перевертайте на себе жінка таємнича. Це по Верховній Жриці, це вона, так, можливо, з сильною інтуїцією, багато чого може дати в цьому житті. Вона не прагне бути на виду всіх, вона може робити великі справи таємно. Вона не медійна така особистість. Так, давайте. Так, але вона зірка, не дивлячись на те, що саме не хоче вона якогось розголосу. Дівчата, це ви. Ви сяєте, як зірка на небі, так? Але ви ж на землі. Так, чи повернеться те, що карта переможця вже в нас була. Це говорить про те, що вже відповіли навіть карти. Так, повернеться, але ви не просто так це вам з неба впаде. Ви за це активно боролися. Ітог. Ви від чогось закриваєтесь на сьогодні, але так, тут лицар жезлів. А хто це так у нас проявиться? По 19-му старшому арканові. Так, тут потрібно проявити здоровий егоїзм. До речі, тут таке сонце показано, як було нещодавно от з місяцем. Бачили, навколо місяця таке сяйво було. По-моєму, навіть вчора це сяйво, то місячне сяйво, тут сонце таке, як з сяйвом сонячним навколо сонця. Це називається гало. І це завжди розцінюється екстрасенсами як знак, знак чогось такого величного, потужного. Так, ви виходите ось в королеви Пентаклів. Для дівчат, для чоловіків в вашому житті або в ваше життя йде така жінка. Так, тут прорив, тут хтось до когось обов'язково приїде. Якщо до дівчат, то хто? Ну, чоловік, звичайно ж, з тузом Туз жезлів з бажанням зрушити щось з мертвої точки, десь були поставлені крапки, як ми бачили, бо перше випало старший аркан смерть, звичайно ж, там були якісь крапки. Ну, дивіться, звичайно, ви отримаєте те, що втратили, і це буде прояв тут однозначно чоловіка до жінки. Тож пишіть, мої любі, як у вас це відіграється. По королеві Пентаклів ви така особистість дуже цінна, цінна для цього чоловіка, тож він обов'язково до вас повернеться. Бо, можливо, його яким-то чином хтось там з вашого життя уводив. Ми тут не дивимося зараз саме на магічні впливи, але я так маю таку підозру, що тут були магічні впливи. Тим більше, що ви обрали такий камінь шерл таємничий. Просто так до цього камня навіть не притягується. І так, другий варіантик, хто обрав камінь рожевий кварц. Давайте подивимось, що у вас було викрадено і чи повернеться це до вас. Викрадено або забрали нечесним шляхом. Чи повернеться до вас це і яким чином? Давайте подивимось. Так, ну тут, можливо, дивляться зразу чоловіки, можу сказати, тут жезли, але й жіночки бувають в таких енергіях. Ви сповнені рішучості, так, ви також старший аркан 21, ви вийшли з яких-то ситуацій, можливо, переїхали, можливо, так, ви подорожувати можете на сьогодні, але ви у якусь стабільність увійшли. Четвірка жезлів говорить про те, що на сьогодні у вас більш-менш ситуація стабільна і вас багато чого влаштовує. Ви також можете сяяти як зірка. О, ну також тут люди сильні інтуїти, емпати, можливо. Тут потужні особистості дивляться, так. Але щось є в вашому житті, що вас бентежить, непокоїть, можливо, дійсно ще щось не повернулося, те, що у вас було яким-то чином забране. Можливо, щось пов'язано з дітьми, бо тут випадає так, виходить у нас, хто тут паж жезлів і, вибачте, це лицар навіть жезлів. Так, можливо, щось із дітьми, щось, якісь сімейні негаразди, які-то спори, проволочки у сім'ї, приходилося за щось боротися. За що ви тут боролися? Так, можливо, за особисту територію якусь. Ви хотіли побути осторонь.
Так, дуже сильно вам було потрібно бути якось усамітнитись, якось не вистачало вам особистої території. Так, і ви навіть на цій почві могли у своїй сім'ї якось сперечатися і так серйозно причому. Так, хтось із чоловіком, можливо, король жезлів тут випадає, дуже такий активний чоловік, який, можливо, вас навантажував сильно своїми енергіями, своїм, щоб його якісь справи ви вирішували. Так, і це вас призвело до таких енергій, яких-то нехороших. Бідність, ніщита, якщо не на матеріальному плані, то такому моральному, духовному, духовна бідність настала. Вам хотілося з кимось іще ділитись своєю духовною такою багатством, духовним своїм. Але чим же ви могли поділитись, якщо ви самі трохи в цьому плані, в цьому сенсі обніщали? Так, давайте подивимось, чи повернеться до вас те, що у вас забрали або вкрали, яким чином. Так, по Ієрофанту обов'язково, так, лицар жезлів, так. Там у нас так пуста карта випала. Яким чином? Ну, по старшому, по суду, по старшому аркану суд, королева мечів, але вам доведеться самі, можливо, за це відстоювати, і у вас вийде. Ви ерудована, ви начитана, дуже багато вам, ви так вже заморились навіть від цієї боротьби. Вам хотілося бути б наповненою, але ви йдете до цього. Ви йдете тут самотужки і за допомогою вищої сили. Получиться у вас відвоювати власну територію. Так, шляхом чого? Вибору якогось. Вам потрібно те, що було в минулому, відкинути, воно вже віджило. Можливо, навіть в когось ідуть шлюбні процеси в плані розлучення. Бо ієрофант був. Так, бо і розбите ось серце. Так, тут лише тим шляхом хтось на даному етапі, на етапі боротьби. Тут у вас буде у вас відвойовано територія, можливо, у когось якісь майнові ситуації, можливо, навіть судові справи. Дивіться, якщо не ваш варіант, переходьте на інший або на інше відео. Так, бо тут другий варіантик таким чином будуть відвойовані. Ваше повернеться вам, але лише з вашим упорством, з вашими зусиллями. Важко, не важко, але вам допомагають вищі сили. Давайте подивимось третій варіантик. Це, скажу так, від бабусі моєї, так, бурштин. Обирайте третій варіантик. Ну, точніше, ви вже обрали, да? Тут мене трохи відволікають, якісь смс-ки приходять. Давайте подивимось, що у вас вкрали або забрали нечесним шляхом. І як то до вас повернеться, якщо повернеться. Давайте, то ви на сьогодні. Угу. Карта Луна. Ви, можливо, під яким-то магічним впливом, можливо, ви сама займаєтесь магічними практиками, бо королева Пентаклів і Луна. Ви багато чого, багато про що мріяли і мрієте, можливо, але вас вводили в оману доволі таки часто, можливо, ви самі навіть також. І це вас також призводило до таких негативних наслідків. Так, багато з ким сперечатися. Ворогів, скажу зразу, так і заздрісників вистачало по життю. Так, але ви не втрачали надії на краще майбутнє. Ви завжди вірили в перспективу свою, в найкраще все. Але, можливо, доводилося й самі лукавити. Знаєте, як то з вовками жити, по вовчі вити. Але це не призвело до гарних яких-то таких наслідків. Та ви знову, як ото, знаєте, по колесу фортуни, але ж тут туз жезлів, ви знову бралися за справу. Ви дуже сильна, потужна особистість. Але ви знаєте, тут не виключені магічні впливи на вас. Ну, коли ви беретеся за справу з таким ентузіазмом, то ви перемагаєте. Тут перемагаєте навіть самого, подивіться, кого. Ви зрозуміли, да? Навіть произносити не те, що я боюся, так, самого диявола могли перемагати, але тут двояко може бути. Іноді, можливо, і він вас перемагав. А в чому саме?
Так, ну, вам приходилося обнулюватись, звідкись іти. Можливо, тут покинули таке, хтось, можливо, лише тільки зараз покинув отчий дім, да? Як батьківський дім. І, можливо, хтось розлучився тільки. Що у вас тут? І ви пішли, да, звідкись ви пішли, можливо, так. Ой, тут були потужні такі, щось зруйнувалося просто. І тут Верховна Жриця, до речі, в усіх трьох варіантах. Можливо, хтось і дивиться всі три варіанти. І, ну, це правильно, до речі. В кожному варіанті може бути підказка для вас особисто. Так, дуже багато підказує на те, що магічний вплив може бути. Вам був якийсь вибір, ви хотіли швидко вибір цей зробити, або ви вже його зробили дуже швидко, можливо, не обдумавши. Зіграв роль якийсь егоїзм і ваша впевненість у собі, але це призвело до ось таких наслідків. Але у вас що хорошого? У вас ви майстер своєї справи, ви швидко навчаєтесь, тому ви так і ви як птаха Фенікс можете відновлюватись швидко. Але ж у нас питання таке, чи повернеться те, що вас вкрали, забрали нечесним шляхом? Так, є великий шанс, як це відбудеться. Відбудеться це або за допомогою жінки, яка вміє вирішувати справи, в сенсі, можливо, і магічними якимись практиками володіє, так, або ви сама, можливо, така дуже діяльна. Угу. І завдяки тому, що ви переміщуєтесь, не сидите на місці, ви подорожуєте, кожна подорож вас наповнює, дивіться, і ще й за допомогою, можливо, короля, чоловіка, який вас любить. Дивіться, це дійсно пара. Вам надається шанс. Третій варіантик дуже цікавий, звісно ж. Я б продивилась особливо третій варіантик на магічні впливи. От хто обрав третій варіант, подумайте, можливо, зверніться до майстра, можете мені писати також. Ну, я не нав'язую, можете звертатись до любого майстра, кому ви довіряєте, щоб продивився саме вас на магічні впливи, на вас, на вашу пару. Бо тут я бачу пара.
І вам дійсно є шанс все відновити, повернути. Навіть неважливо, що тут було втрачено. І тут, дивіться, навіть ось, навіть, я зрозуміла, тут також про кохання, тут, можливо, дві королеви тут. Це може бути дві іпостасі одної жінки, а може тут бути чоловік кубковий, до речі, між двох жінок. Між двох жінок. І тут надається шанс одній з жінок отримати своє. Тут показують, у нас же ж питання, що в вас забрали, так? Тут перекликається з першим варіантиком, до речі. От, передивіться ще перший варіант, можливо, також буде для вас. Ну, тут кохання буде допомогою. Але так як перша карта, дивіться, луна, то це магічні впливи можуть бути дійсно. Тож, хай буде якнайкраще. Я вас люблю, ось навіть на дні колоди туз кубків. Ще раз підтверджую, що кохання перемагає все. Але магічні впливи бажано знімати, бажано боротися з тим, захищатися. От, пишіть, коментуйте, я вас всіх люблю. Ваша Елеонора. Пока, пока. До